Привіт! Це Няня Мрії – професійна агенція, яка допомагає родинам знайти досвідчених нянь та гувернанток. Де працюють наші кандидати? В Україні, Київ, Київська область, Дніпро, Львів та інші міста. За кордоном Європа, Америка, Дубай, Сербія, Швейцарія, Англія, навіть країни Азії. Найчастіше до нас звертаються українські сім'ї, які цінують безпеку і професійність. Батькам гарантуємо якісний підбір та перевірку досвіду кандидатів. Всі актуальні вакансії з детальним описом додаємо до єдиного документу, який пропонуємо переглянути та обрати найкращий варіант згідно вашого досвіду. Перевагою також буде наявність рекомендацій від попередніх родин, знання першої домедичної допомоги та професійні навички для розвитку та догляду за дітьми. Заповнюйте форму реєстрації, проходьте співбесіду з менеджером агенції та зустрічайтесь з батьками.